Спеціалізовані ергономічні меблі, що фіксуються на потрібній висоті, майстерня для інвалідних візків та ерготерапевтична кімната. Саме в таких умовах матимуть тепер можливість проходити реабілітацію наші бійці після важких поранень на сході країни. У Львівському військовому госпіталі відкрили сучасні палати відновного лікування. Колишній військовослужбовець, а зараз волонтер Вадим Свириденко розповідає, в зоні АТО відморозив обидві руки та ноги. Аби пройти реабілітацію в таких умовах, довелось літати аж за океан. Тепер, каже хлопець, його побратимам буде значно легше адаптовуватись до звичного життя.
От я зараз хожу по шпиталям і хочу побачити, що змінилося в Україні, тому що коли я був, це реабілітації мені не надавали. Мене тренували афганці. Прийшли до мене, подивилися, в якому я стані, почали мене піднімати на ноги. Якби з ними я робив перші кроки і вже якби трохи їхав в Америку підготовлений.
У спеціально обладнаній кухні люди з особливими потребами зможуть не лише подбати про себе без сторонньої допомоги, а й психологічно адаптуватись до нового фізичного стану та зрозуміти, що жити повноцінним життям можна навіть будучи на інвалідному візку. Переконані фахівці Львівського військово-медичного клінічного центру.
Це дасть широко так розширити наші можливості адаптаційні, реабілітаційні для тих пацієнтів, які цього потребують.
Це умови, які наближені до реальності, наближені до побуту, тому що ми відпускаємо звідси людей в життя, і вони повинні бути в житті повністю самостійні. Вони мають себе повністю самі обслуговувати. І коли людина приходить додому, вона мусить і все на кухні сама робити, і все у ванні, і по роботі.
Кошти для облаштувань спецкімнат виділив Трастовий фонд НАТО. На оновлення медичного обладнання та для створення нових реабілітаційних кабінетів Львівський військовий госпіталь отримав 75 тисяч євро, 40 з яких вже освоїли.
The opening of two specific facilities on behalf of the lead nation, Bulgaria, and the 10 other contributing nations to this specific trust fund.
Відкриття двох особливих кабінетів, в яких будуть проходити лікування військовослужбовці, стало можливим за підтримки провідної країни Болгарії, а також 10 інших членів і партнерів НАТО.
Фінансова допомога від європейських партнерів передбачає лише оновлення устаткування. Ремонт приміщень ерготерапевтичних кімнат та візкової майстерні провели коштом меценатів. Аби реконструювати відділення відновного лікування за стандартами НАТО, знадобилось близько 2 місяців, розповідає директор корпорації КРТ Олег Місьонг.
Ми робили підготовчі ремонтні малярні роботи під, власне, щоб по параметрах під це обладнання. Робота була дуже кропітка. Треба було багато що реконструювати це приміщення, саме електрична частина, отоплення, радіатори треба було заглубити в стінку далі, тому що були невідповідності певні в розмірах.
За словами Олега Місьонга, корпорація КРТ невдовзі долучиться до ще однієї благодійної ініціативи – капітального ремонту терапевтичного відділення у Львівському військовому госпіталі.
Корпорація КРТ. Ваша безпека в русі.